Дизель шоу.
Ви знаєте, за останній рік в нашому лексиконі з'явилося багато нових слів і виразів. Деякі з них ми раніше не чули, а деякі набули іншого сенсу. А тому на часі нова актуальна патріотична абетка. Отож, під ваші оплески розглянемо деякі літери сучасної української абетки. Міністерство освіти на замітку, скажімо так. Прошу.
Перша літера А. А. Автомобіль. Раніше в Україні автомобіль був засобом пересування, то нині це один з найголовніших засобів визволення української землі від російської нечисті.
Так, раніше сім'я могла збирати на автомобіль кілька років або навіть усе життя. А зараз на автомобіль можуть зібрати за день, а іноді за годину, бо то для ЗСУ.
Усіх українців можна називати пікаперами, бо ми реально скупили майже усі пікапи у Європі.
Наступна літера одна з найулюбленіших у українців – це літера Б. Бо Б – то бавовна. Раніше ми милувалися цвітінням різних квітів і дерев, але жодне з них не зрівняється з красою бавовни. А ще з'явилося правило 3 Б. Бавовни багато не буває.
Наступна літера В. Волонтер. Волонтери – це такі люди, які спочатку кажуть, та де це я тобі візьму? А наступний ранок вже везуть повну фуру цього військовим на передову.
Ідемо далі, і далі у нас літера Г. Російська пропаганда. Ні для кого не секрет, що російська пропаганда, як усе їх телебачення, це, ну, реальне Г.
Наступна літера української абетки – літера Г. Г. Грати, ґрунт, Гаага. На всіх окупантів в Україні чекає декілька шляхів. Або за грати, або у ґрунт, або в Гаагу.
Все вірно, ще одна виключно українська літера. Літера Й. Бо Крим то Україна, і він ніколи не був і не буде їхній.
А хто вважає інакше, може отримати поїдлу чи поїдлу. Як це?
Отримає і так, і так. Переходимо до літери Й. Й. Йолоп.
Головною ознакою цього вусатого йолопа є те, що він постійно несе якусь нісенітницю, а ще він дуже полюбляє сидіти на двох стільцях одночасно. Тому в нашій абетці він теж одразу на двох літерах Т – телепень і Т – тріпло.
Літера З. Звичайно, на літеру З в нашій країні це Збройні Сили України. Хоча ЗСУ в патріотичній абетці можуть бути взагалі на любу літеру, тому що вони атлетичні, безжальні, відважні, дивовижні, залізні, красиві, потужні, сміливі, рішучі, фантастичні і непереможні.
Наступною розглянемо літеру М. В українському дуже багато гарних слів на цю літеру. Мова, мати, майбутнє і, звичайно ж, мрія. В нас зараз лише одна мрія. І щоб вона здійснилася, треба вірити та допомагати ЗСУ.
Наступна літера Н. На літеру Н в нашій абетці йдуть знов два слова: Нептун і напрямок. Тому що саме Нептун вказав напрямок російському кораблеві, а згодом за тим напрямком відправляться і вся російська армія.
Друзі, ми продовжуємо, переходимо до літери П. П. Пароль.
Саме наша солов'їна мова стала ще одною зброєю проти окупанта. Скільки б вони не намагалися, вони так і не зрозуміли, у чому різниця між полуницею і паляницею.
Наступна літера. Літера У. Укрзалізниця. Ще рік тому важко було уявити, що потягами Укрзалізниці будуть їздити практично всі світові лідери. Мало хто знає, до речі, що довжина санітарної зони для кожного іноземного лідера напряму залежала від кількості переданої військової допомоги Україні.
Переходимо до літери F. F. Фермерські війська.
Так, це наш перший ленд-ліз. Ленд-ліз для наших військових зробили саме фермери. А ми сподіваємося, що вже незабаром усі хлібороби повернуться для більш звичної для них роботи – обробляти родючі землі України.
Наступна літера Х.
І на цю літеру у нас усім відомий хіт про усім відомого Уїла.
Переходимо до наступної літери, літера Ч. Чмоня. Саме цей прообраз відображає усю убогість російської армії. До речі, якби Чмоня не потрапив у полон, то на букву Ч був би чорний пакет.
Наступне ми розглянемо одразу дві літери Ш та Щ. На перший погляд дуже схожі букви. Але якщо використовувати одну замість іншої, смисл таких слів дуже сильно змінюється.
Ну і завершити нашу абетку, друзі, ми хочемо не літерою Я, як це прийнято, а літерою Д. Бо сьогодні Дизель-шоу святкує свій день народження.
Ну а побажати дизель-шоу і усім нашим глядачам хочемо лише одного – щоб здійснилась наша мрія. Слава Україні!
Героям слава!
Дизель шоу.